Початок двадцятого століття – це час, коли держави поступово переходили до демократії, до капіталізму, правової держави, позбувалися нерівності і формували нові нові правила для економіки. Наприклад, ідею восьмигодинного робочого дня і нормальної, нарешті ж, зарплатні для робітників. А також права на масову безкоштовну освіту для всіх людей. Те, що ми сьогодні сприймаємо за належне, насправді ще тоді було деяким ноу-хау. І щоб впровадити його, треба було пройти неабиякий шлях. Це насправді, друзі, велике, дуже велике досягнення. А те, як саме будуть створюватися ці нові інститути, які будуть закони і як формуватиметься уряд, це і зумовило те, які будуть результати їх політики в історичній перспективі.